Сьогодні двадцять п'яте червня.
двадцять п'яте. нуль нуль шість.
Шановні депутати, е, сьогодні двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року засідання земельної комісії, е, дев'ята година тридцять дев'ять хвилин. Е, Сьогодні розпочинаємо засідання комісії. На, на засідання комісії е, прибуло чотири депутати. Е, Ніковський Сергій Миколайович, Дзюба Сергій Миколайович, Павловський Микола Миколайович і Цешковська Валентина Олександрівна.
Із головою комісії.
Присутній також начальник земельного відділу Петрова Вікторія Анатоліївна. На порядку денному у нас сьогодні сім питань. Я пропоную комісію розпочати наше засідання, так як кворум у нас є, то засідання комісії розпочинаємо. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Шестопала Віталія Васильовича.
Так, Шестопал Віталій Васильович, житель села Ярославка, вулиця Томенка, шістдесят п'ять, розробив технічну документацію землеустрою і хоче тепер е, приватизувати свою земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд двадцять п'ять соток. Так що
Е,
пропонується приватизувати.
ну, приватизація е, дозволена за
Приватизацію. Законно. Пишемо Ніковський за. За. Павловський. За. За. Слідуючий.
Цешковська.
Цешковська не голосує.
Чого? Вона може, вона присутня в нас на...
Ну, ну.
Чи...
Та я думаю, достатньо нам три чоловіка. Ну, давайте будемо, якщо я записав три, чотири. Цешковська.
Ну, вона присутня, вона колега, депутат наш і, і все.
Тишковська, давайте, давай. За. За. Ну, є члени комісії, це просто член.
Да.
Член. Член. І просто депутат. Депутат. Є. Друге питання.
Е, три, три за, рішення прийнято. Про, друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки жили, ділянки жили Антоніни Васильівни.
Да, то фамілія така, прізвище. Також Жила Антоніна Васильівна розробила технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки І хоче приватизувати її за адресою село Лип'янка, вулиця Поліщука, один, земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль сімнадцять га. Тобто пропонується передати їй в приватну власність.
Да. Ніковський.
Ну, питання.
За. Дзюба. За. Павловський. Тишко. За. Всі за. Есть.
Рішення прийнято. Про...
Третє питання.
Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Шульги Григорія Петровича.
Так, те саме.
Це село Антоновка.
Шульга Григорій Петрович, житель села Антоновка, розробив документацію і хоче також взяти в приватну власність земельну ділянку площею нуль вісімнадцять сім гектар для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Молодіжна в селі Антоновка. Пропонується йому передати, приватизувати.
Ну, ми давали ж дозвіл, правильно видали.
Да, да, да.
Тепер даємо затвердження від Ніковський.
Да.
За. Дзюба за. Павловський.
За.
Тишковська. За. За. Є. Четверте питання.
Рішення, рішення прийнято. Про затвердження фермерському господарству «Сотовдім» дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки. Що це за земельна ділянка і
Що за сотий дім?
Значить, шістнадцять гектар вони хочуть передати у суборенду без зміни.
що?
Це те, що давалося шістнадцять гектар?
Садки?
Да. Да. Я не знаю, вони, по-моєму, хочуть його передати у тому їхньому здоровому. Ну, тут ми просто даємо дозвіл, щоб вони передали без зміни цільового призначення. Умови договору суборенди повинні обмежуватися умовами договору оренди, не суперечити йому, строк суборенди не може перевищувати сроку, визначеного договором оренди. В общем, здійснить державну реєстрацію права суборенди. Це таке пропонується.
А до якого року вони у нас в оренді? Запишемо.
Ми оце недавно їм же ж ото вносили зміни, да, збільшували орендну плату,
А, давали я?
Угу.
то недавно ми їм робили. А тепер вони хочуть, щоб усе було на отой, як же ж він?
На когось другого, да?
Да, агро, як він називає?
Агроком?
Капустину?
А, кап... ну я понял.
А, да, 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 понятно.
Да, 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 да.
Все, так і заперечення, я думаю. Ми дали добре.
Е- прописано в договорі без
Без змін.
Да, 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 там гек,
збільшення строку оренди, да, і,
Ну, все є.
да, да.
і все, ну, суборенду є.
Ви контролюєте це справу.
Да, да, да.
Все, Ніковський за.
Хай собі передають.
Да.
Нам аби гроші платили.
Дзюба за. Павловський. Тишковська.
За.
За. Есть. П'яте питання.
П'яте питання. Про передачу в оренду земельної ділянки площею нуль одинадцять сорок га.
Під що?
Це Красіліч Олексій, да.
З кадастровим номером.
А, будівлю,
Ми йому
Ага.
будівлю.
затвердили, а тепер уже передамо в оренду під олійнею, е, міняли ж ото цільове призначення, тепер ми вирішили передати на сорок дев'ять років земель для ведення товарно-господарського виробництва нуль одинадцять сорок, от селі Ярославка, вулиця Томенка, сто п'ятдесят три.
Угу.
Там оренда вказана, все, все, сума, яка там все є, така, да?
Да, ну, ми, да, ми дев'ять відсотків для Да, для ведення товарного дев'ять відсотків.
дев'ять відсотків. От два Угу.
Ну, а що ми десять всім обіцяли?
Ні, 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 це...
Ні-ні.
десять років. А, термін мається на увазі.
Ні, Миколаївич, це...
Ну, викупив його.
Земля, це, це для користування, а це
Так.
Я понял.
будівля, під будівлею.
Це земля
Не приносить прибутку. Не обробляється. Під будівлею, правильно?
під будівлю.
Я понял, я понял, я понял, понял.
Земля під будівлю.
Під будівлею.
Це господарські двори і це так, Анатоліна, чи
Зовсім другі. Да. Там зовсім другі умови.
Да,
як?
Да.
да.
Ніковський. Ніковський.
За.
Дзюба. За.
Тут уже не він його купив
За.
Павловський.
просто.
Тишковська. Зрозуміло, що яке питання?
Да.
Там же ж під будівлею, просто земля і вона собі користується.
Ну,
Є. Шосте питання.
Про продаж земельної ділянки комунальної власності, на якій розташований об'єкт нерухомого майна у, у власність Гончару Тарасу Івановичу. Там і об'єкт нерухомого майна його, так?
да. В нього там будівля. Він її купив колись. В нього є на це е, зареєстровано. Ось о, е, тут навіть вказується, що є в реєстрі, в реєстрі зареєстровано право власності на цю будівлю. І він тепер викупляє, бо приватизувати він вже не може, бо він використав своє право в іншому місті.
Не скористався. Скористався.
А хоче, щоб воно його було приватне. Того він розробили ми грошову оцінку, далі ми її, тут воно просто по плану, так, ми її затвердимо, звіт про експертну грошову оцінку. І вийшло, розрахували спеціалісти, що ринкова вартість земельної ділянки тридцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Це ринкова вартість. Ми за такою вартістю йому її і продаємо.
п'ятнадцять...
тридцять з половиною тисяч, да.
тридцять тисяч.
Яка площа?
Площа.
нуль одинадцять.
Площа нуль чотирнадцять п'ятдесят.
чотирнадцять соток.
Да, вулиця Лейтенанта Коваля, село Антоновка.
Зрозуміло.
Це в Антоновці, як їхати до старої амбулаторії, тільки піднім, піднімаємося на гору, як на Коротину їхати з лівої сторони, ото до, до яру, туди, до, донизу,
Перед нею. Коло Віки Горкіна.
Да, пропонується, що ми йому продаємо поза такою ціною, уповноважуємо виконуючого обов'язки сільського голови Шаблія на укладання з Гончаром Тарасом договору купівлі-продажу земельної ділянки у нотаріуса і Гончару Тарасу Івановичу в трьохмісячний термін здійснити оце, ну, нотаріальне посвідчення і зареєструвати його, все це діло.
ну так.
Людина бажає, думаю, треба допомогти.
У, да.
Хай ви я думаю, так, Ніковський.
Ну, я думаю, що да, його власність там є.
За. Да, Дзюба, за.
Закон нам не забороняє,
Павловський.
Да, продавати все.
Павловський. Павловський.
закон нам не забороняє.
За.
За, за, за.
Тишковська.
За.
За. Єсть. І ще питання одне є.
Да, це,
Сьоме питання. Про затвердження звіту е, про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер нуль нуль сімдесят один.
ну, Да, це ця, оце ж ця попередня ділянка, м, вулиця Лейтенанта Коваля один. Ми за, да, просто що треба було спочатку затвердити її.
Оце Гончара так само?
Ну так уже Валя склала, да.
А, бачите,
Ага.
Да, ми затверджуємо в розмірі тридцять тисяч чотириста п'ятдесят.
то все ж таки, ну вже ми не будемо вносити зміни в порядок денний,
Ні, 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 не
Хай так воно
вже.
будемо.
буде.
Хай воно вже йде.